Вітаю! Я є нецікавий, а то є два останніх вирішальних матчі для команди Team п'ятнадцять. Щоб пройти в плей-офф, нам потрібно перемогти Death Express у основний час. Якщо це буде перемога в додатковий, то доведеться перемагати хлопців із ен сімдесят вісім, які в свою чергу перемагали нас п'ять два. Тому ми налаштовані на битву з Death Express і щоб без нервів кайфувати в плей-офф. Ми з Маріком... А, блядь, це вже не треба озвучувати, долбойоб. Що ти? Як твої думки перед фінальними іграми вирішальними для нас? Це вже не відос.
Нормально.
Виграємо? <laughs>
У, да, виграємо. Ми не можемо не виграти. Не цікаво.
Да, у нас немає права програти. <laughs> У нас лише одна дорога на перше місце. <laughs> Ну, я маю на увазі в фіналі, а не просто в групі. Правильно? Правильно.
Да, все вірно.
Сказав я, і ми такі через два матчі. Блять, не вийшли. <laughs> Добре, мені писали, що в мене інтро задовгі. Ну, сорян тоді. Поїхали до матчу, щоб не затягувати вже.
Нецікавий, бачу, в чаті написав, що він заряджений тупо вигравати.
Нам піз...
Головне, ми кажемо цей, всьо про цей.
<clears throat> Нам піз... <clears throat> Все добре. Ми готові.
Ти.
Я їду, поняв?
Ти, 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 ти.
Я, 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 я. Я, я, I got it.
Е, давай з позитивчиком, я не хочу цей.
<laughs> I got it.
<chuckles>
Ой, хуйово.
Ой, бляха-муха.
Ой-ой-ой, блядь. А, <laughs> все добре.
Мгм. Ну, не заряджені.
Все добре. Все добре. Правильно?
Да, все добре.
<laughs> п'ять секунд, нуль один, все добре.
<chuckles>
Все хорошо, пацани. Блядь. Що все так погано? <laughs> Nice.
А, це цей на цьому октані.
Бля, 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 бля. Ху-ху-ху-ху, ти сам.
Ой, пане.
Бери, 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 бери.
Ой, хорош.
Треба забивати, треба забиватися, треба забити, треба забити, треба забити, давай! Хорош!
Да.
Nice shot.
Дякую. Great pass.
Один-один. Страшно, хлопці. На кону, блядь, плей-офф. <laughs> На кону плей-офф.
<laughs> Цікаво, ти візьмеш?
Да, але я без бусту.
Вертайся.
Ти сам, ти сам, ти сам, ти сам, бля.
Бляха. М.
Блін. А!
Все добре. Все хорошо, все добре. <laughs>
Давай.
Все добре.
Розібратися не цікавий.
Йо-моє.
Ой. Обережно. О, хорош.
Ти сам? Я не поїду. Це було небезпечно.
Це теж було небезпечно, але це був того вартий ризик. <laughs>
<laughs> Я дам. А ні, не дам, погано, погано летить. Nice. Ай-яй-яй.
Блін. Відскочив. Дариш?
Ні, погано. Фейк. <laughs> Я без бусту, я повертаюсь, sorry.
Добре.
Ти? Nice. Сам? Я візьму?
Ні.
Nice.
Хорош. Ой.
Розіграли гарно, нормально, нормально.
<laughs>
Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить.
Е, ну да.
Йо-моє.
Хорош, нецікавий, давай.
два-два. два-два. Я їду. Я без бусту, я без бусту, я вертаюсь, я не поїду.
Ой, хорош. Да-да-да. Вертайся. Ой. Дав йому пас.
Візьму. Сам. Все ще сам. Nice.
На.
Тобі, бля, не полетіло в ворота, на жаль.
Ех.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я вернувся трошки. Ой, ворота, давай, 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 давай. Блядь!
Хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я дуже сильно, я дуже сильно чекав, щоб не викинутися дарма, і щоб знайти цей момент, щоб хоча б, ну, я, я...
Ой, хорош.
Коротше, я боявся, що він не полетить взагалі. Я не їхав спеціально, щоб не всрати цей момент.
Хорош. Це я.
Давай я, але ти лишись, е- лишись на всякий.
Добре.
Сам. Я без бусту, я якщо що вернувся. Ой, давай, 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 хорош! Туди.
О, це Олімпіада.
Хорошо.
<laughs> Давай, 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 хорош!
<laughs> Хорошо.
<laughs> Е.
Сюди його.
Що це можна написати в історію цей?
М В П поки.
Цікавий цей <laughs> на цьому яке.
<laughs>
Супергрупу підтримки. Ой, хорош.
Я без бусту, я дам, я дам, я дам, я, я спробую дати. Легенько, легенько на тебе. Хорош! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ой, давай.
Я не встигну, блін. Я не очікую, я думав, там вже гол.
О.
Майже. Давай, вертайся.
Вони один одного бампають. У них щось якийсь роздор в команді появився. Я без бусту! Це небезпечно. Небезпечний play. Сам? Хорош.
Блін.
Файно, гарно. Ой-ой-ой.
А.
Ой-ой-ой, він за мною поїхав. Ні, вже не поїхав, я візьму. Не взяв. <laughs> І таке буває.
А, він мене вкрав буст, нецікавий.
Візьму, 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 візьму. Бляха, ну я не дав йому вдарити, але.
Ой.
Ти один. Я далеко. Підірвав його.
Ой, хорош, давай.
Я, я без бусту, на жаль. Мене підірвали. Все добре. <laughs>
Блін. Оп. Оп.
Я візьму? Бляха, муха.
Ой.
Ти сам.
Та бля.
Бляха, муха.
Сорі. Блін. Це цікаво, надо зібратися. Сорі, я просто.
No problem. Все добре. Все добре. Все добре. Все хорошо.
Добре, давай.
<laughs>
Давай. Блін, це погано.
Це дуже погано.
Ой, сорі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ти сам. Nice. Ти виб'єш, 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 виб'єш.
Ударь.
Nice. Я поки лишаюсь на воротах. Поки. Поки що. Візьму. Не взяв. Але його відкинув. Ти сам обережно. Nice.
Блін.
сорок секунд. Окей, go play.
Вибий просто нахрена. Ой.
Погано, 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 ти сам. Хорош. Погано, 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 погано. Nice, хорош, тю. М В П просто матчу. Йо-моє. Дам, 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 дам. Ой.
Ні, це було.
Просто вибив нахуй. <laughs> Мені похуй, я на воротах, я нікуди не їду.
<laughs>
Я на воротах. Він їде. Він їде, це страшно! Не дай! Блять!
Я!
Як нахуй?
Бляха, другий цей. Другий вертаємо, я не можу.
Блять. Як нахуй?
О, бляха, вони зібрали. Нецікавий.
Та я розумію. Погано.
Блін, що я зробив? Нецікавий. Хорош.
Блін, нецікавий ти сам.
Я розумію, дав тобі.
Блін.
Вертайся.
Береш. Ой, хорош. Опа. Блін. Міг бути пас. Чому? Блін. Арма. <laughs> Привіт.
<laughs> Сам.
Ой, хорош. Хорош!
Блять, сейв. Я візьму це.
Не цікавий твій.
Я візьму, візьму, візьму. Блять, він перехопив. Хуйово летить. Хорош.
Блін.
Блять, він не поїхав, він не наїбали мене. Всі. Я сам себе наїбав. <laughs> Я без бусту, якщо що.
Блін, я вдарив цей.
Я без бусту. Обережно, залишся.
Давай.
Блять, не зачепив.
Блін. Твій?
Візьму, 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 да. Я сам, я дам. Пробуй.
Ні, я не візьму.
Бля, ти далеко, ти далеко, ти далеко. Ну!
О!
Я їду, їду. Nice! Блять, ну все рівно додаткові нахуй. На нульовій секунді пропустили. Це пізда.
Блядь, я не можу. <laughs> Цікаво, це що ти сказав, бляха, пропустив на лівій секунді.
Та піздець. Пізду таку перемогу, блять. Ладно, ні, я радий, що ми перемогли. Ну, блять, сука, інтрига залишається нахуй. Да, чуваки. Такий матч у нас вийшов сьогодні. Е, дуже сильно напружений. <laughs> Дуже довгий, але я скажу вам секрет. Сьогодні ми ще граємо проти Скіні та Влада, тому е, очікуйте наступний матч, ми до нього зараз переходимо. Дякую. <laughs> Блядь, це пізда.
Я хоч і без мозку, панове, зате є ідея.
Зіграти на кіберпуку в найважливішому матчі для моєї команди. Ну, я не знаю, чи ми готові.
Ми готові.
<laughs> Мелісон каже, що ми готові. Я йому вірю.
М.
Ми готові до нашого фінального вирішального матчу. Якщо ми його виграємо, ми проходимо у плей-офф. Якщо програємо, то нам лишається чекати матч Death Express versus Avengers. Тобто,
Що?
тобто, да. Краще вигравати і не чекати. Ой, бля.
Нахуй цей стрес мені, блядь, чесне слово. О, Аквадом. Ми на цьому матчі грали проти... Ні, ми грали трошки на іншому чи на цьому? Не пам'ятаю.
Проти кого?
Проти Сергія. Трошки там був інший, да? А, це нова, це нова мапа цього сезону.
Напевно. О. Візьмеш? Не цікавий.
Да, да, да. Візьму, візьму. Так, а можна ж трошки тихіше там зробити в себе цей стрім, бо я чую.
Зробив тихіше.
Просто чути трошки, sorry.
Нічого.
Скіні полетів. Обережно, обережно, nice.
О.
Треба користатися цим. Треба якось я спробую. Ой, Влад встиг. Ой, хорош.
Опа!
Зловив. Щілинку знайшов, забив.
<chuckles>
Чуваки, треба вигравати, бо то капець.
Да, треба. Я не підпишу контракт на цей.
Отой гол на нульовій. Той <laughs> гульовий, отой гол на нульовій, блядь, мені потім е, обійшовся спамом в чаті.
<laughs>
<laughs> Ой, летить, летить, погано, погано. Хорош. Я без бусту, якщо що. Ти сам. Solo play. Я тобі не заважаю, ти собі кайфуєш, я собі кайфую.
Добре. Та ну.
Бляха-муха. Це було близько. Я візьму.
О, нецікавий. Хорош.
Хороший пас. Nice.
Дякую. Ой.
<laughs>
<laughs> Я тобі подякую через чат, ти поняв, нецікавий.
Toxic.
<chuckles> То токсик, я не понял.
Там скіні скинув my bad, ти кинеш thanks. <laughs> Toxic.
<laughs>
<laughs>
Е.
Ой, скіні щось взагалі гра не йде.
О.
Ну він тільки приїхав додому, треба це відмітити, він казав, що він лише приїхав додому і зіграв лише катку нібито розминочну. Ой, я теж викинувся, на жаль. Якщо що, кажи, бо я не цей толком не шарю.
Диви ти.
Ой, бля, а я зараз пропущу?
Ти.
Ух. Я що-то злякався в цьому моменті.
О, ти, може.
Візьму, спробую. Ну, не поворотом, на жаль.
Хорош.
На жаль, не поворотом. Ой, хорош.
Може ще раз ти?
Сп... Ну, зараз.
А.
Ти візьмеш? Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Зараз буде від кота неприємно. Влад забиває.
О.
Блін. Цей дотик від кота не дуже приємний.
А. Я не знаю, як в нього щось летить. Так жорстко.
<laughs> Ну, Влад хороший гравець.
Блядь. Він не витаскує це скіні.
Влад гарно вигризає. <laughs> Це ж щось особисте проти Скіні.
Е.
<laughs> Там обережно Скіні летить, зараз за слова поплатишся.
<chuckles>
Йома, як це гарно було б, але добре, що це не гол. Йо, пересоте. Я на воротах, мені пофіг.
О, добре.
<laughs>
Я теж тебе підстрахую.
Я візьму, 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 візьму.
Ой.
Знову цей кут, обережно.
Не.
Бляха, муха.
Ой, це погано.
Дуже.
Ой.
Хорош, який порятунок. Ти соло. Я без бусту, ти теж без бусту. Херово. Візьму. На Влада, на Влада прям летить, на тебе летить. Я без бусту. Ти соло. Проти Влада. Скіні летить. Nice. Я забрав буст скіні.
Я ще один заберу.
Влад відбив. Хорош.
Я цей.
Ну, скіні без бусту, по ідеї. Я не викидаюсь так, як і домовлялись. Я тако біля, бі, біля, біля центру поля, на підхваті.
Да, да, да.
От, наприклад, зараз можна було б, але я не ризикну. Ти? Я? Ти?
Блін! Нецікавий. Ви, е, с- випадково.
Ой, погано, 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 все погано.
<laughs>
Не надо.
А, сорі.
Нормально. Це аби відбити. <laughs> Влад буде бити, буде бити. Я візьму, попробую.
Ой, хорош.
На скіні летить. Я не в позиції.
Я візьму, я візьму.
Давай.
Я візьму.
Хорош.
На.
Ти соло. Влад, як же він чистить.
Ні.
Я викинусь.
Давай.
Я відбив. Але. Але.
Блін. А, я пнув Влада. Обережно скинь летить.
Бачу. Це буде гол? Ух. Це було небезпечно.
Ой, хорош. А ще раз.
Залишся, залишся, да-да-да. Я промазав. Бляха, муха.
Та ну як воно?
Протиснув.
Як? А? Цікаво, надо зібратися.
Угу. Бляха, не встиг я дати.
О, це можеш цей. О, точно не візьме.
Ой, відповів.
Да, це було відповідь.
Відповів. Гол на гол.
Відповідь, туди його.
<laughs> Гол на гол такий самий, nice.
Це треба вирізати. <laughs>
<laughs> Ні-а. Ні-а.
Добре, давай я.
Ні-а. <laughs> Таке не вирізається.
Опа.
Я візьму, я візьму, я візьму, я візьму, я візьму, я візьму.
О, ладно.
Погано взяв? Я не взяв, я фейкував. Я таки хотів, я його підбив!
Ой, хоро.
А! Я таки хотів, чесно.
Я не очікувала.
Брехло, я. <laughs> Я без бусту.
А я цей.
Візьму, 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 візьму.
Ой-ой, не цікавий.
Я без бусту, якщо що, але... Ну хоча б відбити так.
Не цікавий, нам надо цей. Я.
Давай. Хорош. Блін, я думав, все-таки Влад зачепить, я не, не викидався, sorry, буст забрав. Ой, зараз буде погано.
Ой, хорош, не цікавий. Просто вибий. Та ну ні.
Ой-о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 й. Nice. Просто нахуй його звідси, блядь.
Ой.
<laughs> Вибийте його нахуй!
Да.
Nice, блядь, ми в плей-офф, сука!
Да, туда його. Трибуна.
Ай, блядь. <laughs> Не знаю, наскільки нам повезло чи не пощастило, що Скіні сьогодні тільки приїхав, зіграв всю одну катку, але, блядь. Перемога не пахне, перемога є перемога, ми в плей-офф.
Да, да його.
Ух, ми ще з першого місця вийшли. Ми з першого місця виходимо з групи, чуваки. Це, блядь, їбать, історія робиться, нахуй.
У.
Чуваки, я перепрошую за матюки, но, блядь, я очікував після про пройобу. Ну, можна вважати, що то був програш, тому що ми пропустили на нульові, а нам додаткові взагалі не треба були. Але все ж таки Марік затащив, я підсапортив, і ми, і ми вийшли.
Да, це було тупо.
Це ахуєнна історія. Пишеться, чуваки, сподіваюсь, хоча б хтось нарешті буде вболівати за нас в плей-оффах. <laughs>
<chuckles>
Дякую, до речі, дякую за підтримку в чаті. Я бачу, що там писали за нас. Ми старались. Ну, блядь. Охуєнно! <laughs>
Да.
Ми в плей-офф.
Крутіше.
Я не вірив, я не знав. Я, я, я не вірив, чомусь не вірив. Але, але Марік сказав, ніхуя не цікавий, блядь.
Ага.
Або ми виходимо, або ти йдеш нахуй. І ми вийшли в плей-офф. <laughs> Фух. Піздець.
Це було жорстко.
Це було, це було жорстко, дуже жорстко.
У.
Це було реально жорстко. Всім дякуємо за перегляд.
О, віддають. <chuckles>
Не, ну ти сьогодні ем ві пі, да. Я тобі підсапортив, ти зарішав тупо жорстко.
Мгм.
Єдиний, хто не був на кіберпуку. <laughs>
<laughs> Е, ти бачиш, машинка всё порешала.
Висновки робіть самі. Висновки робіть самі, чуваки.
Хм.
Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам всього самого-самого. Не хворійте, чуваки, та тиснемо руку. Почуємось.
Почуємося в плей-оффі, у.